Дешевий спосіб обогрівати гараж або якийсь курятник — це газовий інфрачервоний обігрівач. Він підключається до балону чи 5 літрів, чи 8 літрів, чи 12, чи колишній радянський 50-літровий 27 літрів. Через редуктор, через шланг. Все, ми його включаємо, він у нас іде на 3 кВт, ціна його 1400 там гривень з копійками. Можна на ньому ще навіть їсти готувати. Тобто ми його тако поставили. Тут просто ми зафіксуємо, закручуємо. І тут навіть можна поставити яку каструльку, чай, йочка попити, якусь там кашку зварити, картопельку зварити, юшечку. Тобто штука реально класнюча. І обігріває, і можна на ньому і приготувати. Так що 1400 там гривень з копійками. Кому не треба під великий балон, кому треба портативна обігрівач. Ось така є плита обігрівач портативна. Така коштує. Ой, а де ціна? Ціна нема. Ціна тут щось в районі 1000 гривень вона коштує. Така. Можна теж підключити до великого балону. Тут є перехідник в комплекті. Теж штука класна. То йде в нас на 3 кВт великий, а цей у нас йде на 1,4 кВт. І є ще такий простий обігрівач, теж інфрачервоний. Цей, бачите, він просто тут шланг ось до сюди вдівається і все. Тобто десь його треба якби якось десь підвішити. Такий теж на 3 кВт буде, ціна такого 700 гривень. Це називається Мір. Це у нас сила, то у нас Сігма.